Далі вже починаємо, переходимо до наступного етапу, це етап роботи з фарбами. Додається крапелька, буквально зачерпується отак мастихінчиком і ось так вимішується. Для того, щоб фарба не підсихала з періодичністю, потрібно додавати в кожен колір цю крапельку водички, і тоді вона буде такої консистенції, як я вже казала, як сметанка. Після чого нам потрібно просто протерти мастихін, і таке ми проробляємо з кожним кольором. На палітрі ви бачите розведені відтінки червоного, жовтого, зеленого та блакитного. Кожен колір, для того, щоб він був світліше, ми додаємо білий колір. Ну, наприклад, ми беремо той ж самий червоний, я ось тут з краєчечку додаю. Далі ми трішечки додаємо білого, зовсім трішечки води. І ось таким чином вимішуємо. І у нас виходить світло-червоний колір. Але фарбу потрібно дуже добре вимішувати для того, щоб вона була однородна. Чому? Коли ви будете вести мазок, і якщо недобре розмішана фарба, у вас буде не дуже охайно виходити, і це некрасиво, не гарно зовсім. Палітрою ми враховуємо кольори, які є в нас саме на листячках, на цибулиночках. Ми бачимо кількість відтінків цього кольору зеленого. Так, воно, звісно, розведено на палітрі, але хочу вас зосередити на тому, як саме це відбувається. Тут закладений перехідний мазок, тобто перехід від світлого зеленого до темного. Але для того, щоб зробити саме цей перехідний мазок, ми повинні розвести вірно фарби. Зараз вам продемонструю, як це робиться. Для цього ми беремо, наприклад, звичайний зелений колір. В нього ми можемо додати або теплий жовтий, або холодний жовтий. Від того, який колір ми додаємо, у нас загальний колір цієї фарби потім буде уходити в більш яскравий та прохолодніший зелений, або навпаки, більш теплий та більш темніший колір буде. Я пропоную взяти яскравий Холодний лимонний колір. Таким чином, наша палітра вже розведена та підготовлена для розпису саме нашої цікавої такої яскравої кульки.